В залежності від цілісності шкіри переломи бувають відкриті та закриті. Симптомами є больові відчуття, набряки, обмеження рухомості або її відсутність, патологічна рухомість та неправильне положення. Як допомогти потерпілому при переломі, дивіться в подальшій інструкції.
При можливості використовуйте одноразові рукавиці. При відкритому переломі зупиніть кровотечу. Розріжте одяг навколо рани, знерухомте пошкоджену кінцівку за допомогою шини чи підручних засобів типу палиці, дошки, лижі. Фіксуйте сусідні суглоби при переломі кістки, а при переломі суглоба фіксуйте сусідні кістки. Накладіть стерильну чисту серветку на рану. Зафіксуйте уламки кісток, що стирчать з рани, без створення тиску. Допоможіть потерпілому прийняти зручне положення, тобто таке, яке завдає найменше болю. Якщо кровотеча критична, яка може трапитись при ушкодженні великих кісток верхніх та нижніх кінцівок, накладіть турнікет вище місця перелому. Викличте швидку допомогу. Вкажіть місце перебування, стан потерпілого, притомний, непритомний, дихає, не дихає, та коротку інформацію про себе. Наглядайте за ним до прибуття швидкої допомоги. При закритому переломі знерухомте пошкоджену кінцівку. Допоможіть потерпілому прийняти зручне положення, тобто таке, що завдає найменше болю. Наглядайте за ним до прибуття швидкої допомоги.